Протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. З 89 пожеж, що трапились за добу, 77 виникли у природних екосистемах та на відкритих територіях. Загальна площа, випалена вогнем, склала понад 50 гектарів. Горіла торішня суха трава, чагарники та очерет. Причиною виникнення цих пожеж залишається людська недбалість чи навмисне випалювання сухої рослинності чи спалювання сміття. О 18-й рятувальники виїхали на гасіння пожежі, яка сталася внаслідок необережності під час паління в житловій п'ятиповерхівці на проспекті Індустріальному, 44 у Харкові. Розвідкою встановлено, що загоряння виникло у квартирі на четвертому поверсі. Вогонь розповсюдився на площу 30 квадратних метрів. В результаті горіння виникло сильне задимлення сходової клітини. Рятувальникам довелось працювати в апаратах захисту органів дихання. Було відразу прийнято рішення про евакуацію всіх мешканців даного під'їзду. З верхніх поверхів за допомогою пожежної автодрабини вдалося врятувати п'ятьох людей. Ще 12 мешканців були евакуйовані вогнеборцями сходовим маршем. Завдяки оперативним діям рятувальників жертв і постраждалих вдалося уникнути. Ще одна пожежа, що виникла з тієї ж самої причини, забрала життя 70-річного чоловіка. Подія сталася о 21:38 у селищі Слобожанське Чугуївського району на вулиці Спортивній. Загоряння виникло у квартирі на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Горів диван та домашні речі. Площа пожежі склала 8 квадратних метрів. В її осередку виявлено тіло загиблого господаря оселі 1952 року народження.